Туалет для людей з обмеженими... Що написано туалет для людей з обмеженими можливостями? Бачите? Зачинений. О, ми побачили. Буду писати від своєї громадської організації звернення на головного лікаря. Хай він нам
Я только зашел, не видел.
тут все пояснить, чому зачинений, як люди з обмеженими, як тут написано, можливостями зможуть потрапити в той туалет. Подивіться. Все правильно, Наталя перевірила, туалет зачинений, звернення від своєї громадської напишу, ганьба. Ганьба. Що тут відбувається? Дивись, і користується медперсонал. Нормально так.
Нас не знімайте тільки.
Та хто я себе знімаю, що ж ви думаєте? Я ж на себе камеру таку гарну і себе анонсую.
Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайк. Да.
Ну, звісно, я ж майбутній